Пане Антоне, вітаємо, слава Україні!
Героям слава.
Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація в Запоріжжі?
Ну, ніч була, м'яко кажучи, неспокійною, і було дві, так би мовити, хвилі ударів. Перші дронами, мабуть, близько 12 чи 1 години ночі, і далі кабами в районі 5-6 ранку. І ці другі удари ніби прийшлись по об'єктах енергетичної інфраструктури, в тому числі по греблі Дніпрогес. Є якісь влучання, є ушкодження. Зараз перекритий рух греблею Дніпрогес. Також під час цієї першої хвилі дронових атак вже відомо про загиблу дитину і її батьки в лікарні. Ну, я так думаю, що, можливо, це якраз оці кадри про цей будинок, який, по суті, зруйнований. Розумію, що це був будинок цієї родини. Постраждали центральний Вознесенівський район міста і Дніпровський, до якого раніше КАБи майже не долітали чи не долітали взагалі.
Нещодавно почули ми від очільника Генерального штабу Російської Федерації генерала Герасимова, що головна ціль тепер Російської Федерації – це окупація міста Запоріжжя. Вам, як мешканцю цього міста, які викликало у вас це думки і емоції?
Слова росіян, в принципі, нічого не варті в житті. Ну, вони ведуть більше 3 років агресивну війну з терористичними методами, тому те, що вони там щось хочуть, ну, вони хотіли і в 22-му його окупувати і далі. Те, що вони це отак гучно зазначають, можливо, це збільшує вагу, скажімо так, м'ясних штурмів, які будуть на цьому напрямку. Але я думаю, що в останні вже декілька років війни мова йде не про окупацію міста, а, по суті, повне знищення і руйнування. Тому, як мешканцю Запоріжжя, мені чи відчуваю я збільшену загрозу, може бути, відчуваю, але сказати, якщо б ми це почули влітку 22-го, ну, мабуть, стресу було б набагато більше, ніж зараз.
Ще про газ, ситуацію з газом хочемо вас розпитати. Скажіть, будь ласка, які прогнози, чи дають відповідні служби якісь прогнози, коли зможуть відновити, забезпечити таке звичне постачання газу для людей?
Ну, було повідомлення про те, що просять максимально обмежити його використання, але при цьому саме газопостачання є. Тобто тут оцінок, наскільки пошкоджена інфраструктура і що було знищено чи пошкоджено, тут я не маю таких деталей, але знаю, що служби працюють над усуненням наслідків.
Це вперше чи не вперше вже намагаються атакувати саме газові об'єкти на Запоріжчині, в Запоріжжі і в області?
Ну, в області, звісно, там, де активніші бойові дії, там ситуація інша. В місті Запоріжжя я пам'ятаю, ну, вони влучали в газорозподільчі станції, які в тому числі і на промисловість дають ну, газопостачання, тобто і пожежі були. Ну, тобто це не вперше. Я зараз намагаюся згадати, коли це було, мабуть, це влітку чи навесні було точно влучання в досить великий газорозподільчий вузол.
Зрозуміло. І ще останнє запитання про ЗАЕС. Вчора повідомляли і були після переговорів із представниками МАГАТЕ, розпочали процес відновлення зовнішнього енергопостачання, електропостачання до Запорізької атомної електростанції. Так само питання, от коли він завершиться і що зараз там відбувається на ЗАЕС, якою є ситуація довкола?
Ну, я так розумію, мова йде про пошкоджені лінії між окупованою територією та неокупованою, тобто йде мова про відновлення цих ліній, ну, які проходять лінію фронту, як ми розуміємо, вони були знищені і не було можливості їх відремонтувати. Ну, раз є ці новини, то ці роботи розпочалися. Питання в іншому, що Росія активно атакує електроенергетику України, а ця вся система, вона є поєднаною, в тому числі з ЗАЕС. І тут якби нестабільність української енергосистеми, вона буде також впливати на під'єднаність і на роботу ЗАЕС синхронно з нашою енергомережею. Якихось негативних, ну, великих критичних новин про Енергодари, про станцію немає, на щастя.
Дякуємо. Антон Жук, депутат Запорізької районної ради, був з нами на зв'язку про ситуацію у Запоріжжі після нічних обстрілів.